Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо обговорювати історію патологічного накопичення. В літературі є велика кількість версій, як цей весь синдром можна називати. Тому що ось-ось недавно в ем ка бе одинадцять якраз виділили синдром патологічного накопичення як окремий діагноз, як окрему історію, і в той же час ось цей симптом, симптом, синдром патологічного накопичування, він може спостерігатися і при нейрокогнітивних порушеннях в літніх людей, наприклад, при деменції. Тому є дві окремі такі історії. Або це чисто лише синдром патологічного накопичення, або все ж таки синдром патологічного накопичення. Ось ці симптоми патологічного накопичення будь-яких ось речей, вони спостерігаються, наприклад, при деменції, при шизофренії і тому подібне. Тому в деяких літературах ви можете побачити ось цю старческе таке накопичення патологічне або старческий такий синдром занедбаності. Зараз, так, патологічне накопичення, синдром старческого збідніння, синдром соціального розпаду, синдром Плюшкіна, синдром старчеської апатії, синдром старческого захаращення або синдром Діогена. В основі якраз береться раніше, отак в легенді, там за основу брали якраз раніше синдром Діогена. Чому? Тому що був такий Діоген, філософ, який одного чудесного дня, будучи прихильником такого сильного мінімалізму, просто собі пішов десь там жити в якійсь такій <laughs> глиняній посудині, структурі, і пішов собі десь там жити подалі від усього цього світу. Тому в основі ось цього патологічного накопичення лежить якраз ця така легенда, ось ця така історія про одного філософа Діогена. В тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році вже плюс-мінус так можна було побачити ось цю історію, певні розмови під назвою синдром Діогена, ось цей сьогоднішній наш синдром патологічного накопичення. Коли ми говоримо про патологічне накопичення, то тут є ключові моменти стосовно того, що людина накопичує будь-що. Це може бути реально якась цінна річ, може бути взагалі не цінна річ, може бути практична річ, а може бути вже якась зламана, непрактична річ, якісь там детальки, які нікому не потрібні. Ніхто взагалі вже не цінує це все, але людина говорить, для мене це цінно. Колись ось то-то, то-то, то-то пригодиться, тому я нічого не викидаю.
Для мене це цінно, а для вас це взагалі може бути мені все одно, все одно. Тому ключові моменти, на що потрібно звертати, це той факт, що людина багато чого, будь-що там накопичує, людина закривається від соціуму, і в той же час людина занедбало ставиться до себе, до своєї гігієни, до ось цієї чистоти. В неї вже ми, ми не побачимо брезгливість. Вона може реально спокійно їсти ложкою, не помивши, нічого з неї не зробивши, можливо, десь там струхне чи що, по якій усьо бігає таракан, накака, вона так какульку струхнула і далі собі їсть цією ложкою, тому що вона вже не брезглива. Ось, ось ця історія патологічного накопичення має в собі таку ключову травму стосовно того, що десь щось забрали. Тобто страх того, що вже десь уже забрали, і я знову буду переживати той страх, що в мене щось заберуть. Ось ця історія страх того, що знову щось заберуть, йде в перегиб того, що людина патологічно щось накопичує. Сюди ми також будемо відносити історію того, що людині складно комунікувати саме з близькими, з рідними, соціумом. Сюди ми також будемо відносити до, от, до постановки діагнозу або до якихось таких чітких конкретних симптомів ось цього нашого синдрому патологічного накопичення. Людина перед цим може, наприклад, колекціонувати якісь речі або зберігати якісь речі, нікому не продавати, і, в принципі, нам може бути начебто й зрозуміло, чому вона не продає, чому вона не викидує, просто раз накопичувалось, два накопичувалось, і так пішло, пішло, поїхало. Хоча по своїй природі синдром патологічного накопичення має дві історії. З однієї сторони психологічна, яку ми щойно обговорили, і фізіологічна. І ось тут також відбуваються певні порушення в роботі мозку. Це може бути травма голови, це можуть бути проблеми з центральною нервовою системою, це можуть бути нейроінфекції, енцефаліт, наприклад. Це може бути історія про те, що десь щось травмувалося і в результаті йдуть певні м- деструктивні процеси в мозку. Наприклад, це також може бути історія певних заборонених речовин, певних шкідливих речовин, які людина приймає. І тому так може відбуватися, що спочатку начебто колекціонує щось, потім вживає певні якісь такі заборонені препарати, а потім уже з віком ми будемо бачити симптоми синдрому патологічного накопичення. Найчастіше страждають якраз люди похилого віку на даний сьогоднішній синдром.
Коли так, симптоматика, щоб я нічого не забула, симптоми, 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 симптоми. Що ми будемо бачити при симптоматиці? Перше, людина чим далі в ліс, <laughs> тим більше дров. Тобто людина от буде накручувати, накручувати ось цю таку історію накопичення, агресивності, закритості, занедбалості стосовно гігієни, стосовно чистоти, стосовно порядку. Людина буде агресивно, дратівливо захищати кожну свою річ. Людина не буде відчувати ніякого сорому, їй взагалі буде не стидно, не соромно, ось такою вонючою, грязною, непомитою, з нечистеними зубами виходити десь, по людях ходити. І от, ну, вона знову ж таки, так як вона не любить людей, вона буде від них закриватися. З родичами будуть постійні скандали. Це лишній раз буде нашу сьогоднішню людину денервувати, буде ось ця вся агресивність стосовно того, не лізьте, мені це все надо, воно все корисно, колись то все пригодиться. А родичі то бачать. Тут ключовий момент, що людина вже критично не осмислює, що відбувається. Для неї начебто все чисто, начебто все нормально. Хоча зі сторони ми будемо бачити, що не все нормально. Будуть відбуватися якраз певні порушення ще в мисленні стосовно того, що все окей. Ну, все далеко не окей. І ми, як люди, як близькі цієї людини, будемо це помічати. І зачастую там якраз дуже багато конфліктів, лишніх стресів, тому людина кожен раз, кожним роком все сильніше буде закриватися, агресувати, накопичувати, накопичувати, накопичувати. Ось будь-які незрозумілі речі. За ними не слідкувати. Сюди ж також ми будемо відносити історію того, що можуть там поселитися, як собаки-коти, незрозуміло які, так таргани й криси. І ось ця вся історія антисанітарії буде провока-, провокувати ще більше, більше, більше якихось захворювань. В результаті буде посилюватися, поглиблюватися, ускладнюватись наша сьогоднішня історія. Тому що, ну, ми зрозумі-, ми розуміємо, що зараз отут якась подряпина у людини, а вже через певний період часу у людини може бути просто там гангрена, треба вже відрубати руку і ногу і тому подібне. Тому ось ці інфекційні захворювання, як через те, що повний бруд, антисанітарія, грязь, куча всякого хлама, пилюки, нема чим дихати, оцей весь, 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 ось цей весь ад, він буде провокувати ще інші відповідні проблеми зі здоров'ям. Тому, ну, може бути реально летальний.
Вихід – летальна історія. Людина ще сильніше, якщо ми будемо вже говорити про ускладнення, буде агресувати, закриватися від соціуму, ще сильніше буде недбало, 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 закриватися у цьому всьому своєму якомусь світі. Ось ці всі когнітивні порушення, вони будуть набирати, набирати свого оберту. Дуже часто якраз такі бабушки, дідушки, вони оце захаращують свою квартиру і потім мають реально такі адміністративні певні порушення, тому що в їхніх квартирах там коти, там собаки, там таргани, оце в цьому домі оце все воно бігає, скакається, і ще можуть писати певні жалоби на цю бабушку, а у бабушки вже конкретні порушення з мисленням, вже конкретні порушення з сприйняттям цього всього світу. Тому на етапах діагностики з нею мають співпрацювати як лікар-психіатр, так і невролог. На основі цього там спостереження, там якраз ось ця вся комунікація, тому що людина з таким синдромом, вона взагалі не любить людей, вона від них закривається, вона агресує на них, вона може і кинутися, аби тільки не тронули її речі, аби ніхто би це все не викинув. Як ви взагалі посміли? З родичами вона взагалі не спілкується, вони всі такі погані, хочуть викинути всі мої речі, та вони взагалі нічого не розуміють. Ось цей весь буде, оцей весь буде весь скандал. І ми це все будемо бачити. Сюди ж лікар-психіатр також буде спостерігати про те, що там говорять про неї сусіди, чи говорять її близькі, ну, з ким там він спілкується, з оточенням. По ось цих всіх факторах буде якраз комбінуватися діагноз. Сюди ж також можуть проводити там ка те головного мозку, тобто подивитися, які саме йдуть порушення в мозку. Тому що синдром патологічного накопичення – це не лише психологія, це не лише психіатрія, це якраз і фізіологічна історія, і там ідуть конкретні порушення. Тому і відповідне буде лікування комбіноване. З однієї сторони невролог, з іншої сторони буде психотерапія. Психотерапія, знову ж таки, ось ця така вікова психіка, вона сама по собі складна. Я взагалі пам'ятаю, в мене там теж розповідали, що в деяких випадках взагалі немає сенсу консультувати, там, розказувати похилим людям, як що жити і змінювати своє життя, тому що їм просто потрібно виговоритися. І в деяких випадках для похилих людей психотерапія – це просто прийти, їх вислухати, підтримати і все. От їм і більше й не потрібно. Вони нічого змінювати не збираються, вони вже просто хочуть провести нормально оцей день, який у них є, тому що не зрозуміло, що буде завтра. Тому сама по собі ось ця така доросла психіка, вона складно змінюється, вона така ригідна, така стала, дебела. Так і ще з цим синдромом патологічного накопичення, де такий сильний, сильний, сильний страх втрати. І тому людина отак патологічно все накопичує, накопичує. Тому тут буде складна психотерапія, тут буде таке відчуття, начебто ви б'єтесь головою об стінку, пояснюєте, надо це викинути, воно не надо, не надо, не надо, не надо. І ось тут потрібно кожен раз, отак, знаєте, на репіті головою об стінку стукатись і намагатися пояснити, що це ми все викидаємо, тому що воно не потрібне. Потрібно поприбирати в хаті, потрібно, щоб оці, оці, що тут бігають таргани, це ненормально, їх треба виводити, їх треба кудись дівати, оце все треба, оцих всіх трупів, оцих всіх животних треба з квартири виконати, щоб воно не воняло, оце все треба прибирати, от, за тим от треба все слідити. Це дуже-дуже складна от така робота, і головою об стінку стукаєш і тук-тук хтось відкроється. Відкрийте двері, бо я хочу вийти. От. Тому це складна історія, і тут реально прям потрібно так от складно, складно, складно. Я це кажу для чого? Для того, щоб ви не фантазували, що психотерапія, тра-та-та-та-та, і все буде. Ні, це прям реально, ну, морально дуже важко навіть консультувати людей, коли ти не бачиш якогось результату, коли взагалі того результату і не буде. Ну, реально, все. Ну, тут. От. Тому я просто вам кажу, це, це реально так морально виснажливо, коли ти провів кучу всіх якихось таких робіт, і ти розумієш, що це все до одної лампочки, і вона все одно сидить, і чхати на це все. Вона сидить, якого я тут сижу. От якого я тут сижу? Ви охреніли мене сюди, і оце, мені воно взагалі не... І от ти читаєш оце прям в очах, оце все читаєш, і ти, ну, прям, ну, морально це реально складно. От, так. Далі. Психотерапія. Психотерапія, ось вона така вона складна, тому готовтеся, братуха. <laughs> Буде <laughs> сложно. От, далі. Е, якийсь такий момент профілактики, він також, ну, знову ж таки, у невролога своє лікування, я кажу тільки за психотерапію. Профілактика – це історія про те, що ми знаходимося в дружніх таких теплих стосунках з нашими дідусями, бабусями, з цими всіми віковими нашими людьми, тому що вони хочуть, щоб відчували, що є певний контакт, певні довірливі стосунки з близькими. Тому що чим сильніше людина буде відчувати, що є розрив, тим сильніше вона буде переключатися на певні речі, накопичувати з таким страхом щось втратити. Тому що вона буде відчувати, що, наприклад, втратила комунікацію з близькою людиною, або втратила, там хтось помер з близьких. І тоді, і, і тоді людина отак бац і переключається, дуже, ну так теж, теж може бути.
От уже прям конкретно ми бачимо яскраві такі наслідки, там втрати, от, тому що психіка боїться ще раз щось втратити і тепер патологічно щось накопичує. Це потрібно розуміти, з цим потрібно працювати отак двадцять чотири на сім і не фантазувати собі ідеальних якихось картинок, психотерапії, там, таблеток, там, отут, рах, бах. Ні, це прям конкретно жорстока робота двадцять чотири на сім, неблагодарна в деяких випадках, в деяких таких ситуаціях, неблагодарна в деяких моментах, а ти просто це робиш. От ти це робиш з надією, що хоч щось, якийсь там нуль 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 сотих відсотків, да, один, одна сота, одна мільярдна, може щось і на три секунди якось і зміниться, або щось та й зрозуміє ця людина. От, тому профілактика – це, знову ж таки, звернути увагу на причини, наприклад, емоційне відторгнення, ось ці такі нюанси, навіть колекціонування, така сильна любов до якихось речей, там, де речі заповнюють пустоту, або ось така історія якихось травм, або проблем з центральною нервовою системою, це все просто є профілактика. Профілактика – це попередити ось ці всі причини даного синдрому і дружні, теплі, довірливі стосунки, які необхідні. От, всім нам. На цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте і до нових зустрічей. Предлагайте якісь свої коментарі, тематики, тематики.